Мої вітання спільноті! Ви на каналі Настільний культ, з вами його хранитель Андрій. І сьогодні у нас невеличке свято, а точніше величке свято, особисто для мене, тому що вчора приїхала суперкрута коробка. Зараз я її дістану, не буду сильно розганяти. Це ISS Vanguard українською мовою. Дякуючи igromag і їх роботі по локалізації, ми тепер маємо базову версію українською мовою, що дуже, я вважаю, важливо, дуже круто мати. І просто в мене всередині розриваються маленькі бульбашки, як від шампанського. Так, я вже насправді скажу вам так, я трошечки не витримав, коли вона вчора приїхала, я вже зняв плівку і замінив мініатюри, які були в базовій версії, на ті, які були в моїй кікстартерній версії, тому що вони там в сандропі, вони набагато цікавіше виглядають. Тим не менш, це не завадить нам зробити відкриття, отже, це рубрика відкриття, і побачити, що нам підготували всередині Awaken Realms та igromag. Подивимось, давайте дивитись, коротше. Нема сил. Що нам каже спочатку видавець щодо того, взагалі, що це за коробка перед тобою. Отже, ISS Vanguard – це кооперативна настільна гра для 1 до 4 гравців, яка пропонує незліченну кількість пригод у яскравих інопланетних світах і віддалених зоряних системах. Гравці керують чотирма секціями безпеки, розвідки, науки та інженерії на борту зорельота Vanguard, першого космічного корабля, який вирушив у глибокий космос із місією порятунку людства. Ігролад складається з двох основних фаз. Фази дослідження планети, під час якої гравці висаджуються на яскраві ігрові поля, що представляють чужі світи, та фази керування кораблем, під час якої гравці використовують книгу корабля для модернізації Vanguard, рекрутингу нових членів екіпажу, проведення дослідів, виробництва нового устаткування чи посадкових модулів тощо. Ви можете грати в цю гру як у тривалу кооперативну кампанію, яку можна перегравати з епічними історіями, динамічними ігроладами, прийняттям складних рішень, так і в одиночні операції, окремі місії, що тривають одну ігрову сесію. Що ви зробите заради успіху своєї місії? Яку роль відіграватиме ваш корабель у галактиці? Чи зможете ви розгадати таємницю багатозіркової зоряної мапи, вбудованої в людську ДНК? Місток ваш! Беріть командування в свої руки. Тож, ця гра в нас для гравців від 14 років, 20 плюс досліджень планет, по 2-4 години кожна, як заявляє видавець, тобто 20-40, точніше 40-80 годин геймплею нам точно гарантовано. В цю гру можна грати як одному, так і компанію до 4 гравців.
Так, в нас дуже багато тут компонентів. Давайте я почну відкривати і ми подивимось, що в нас всередині. Так. Опа! Зазвичай герметичний звук майже не хоче відпускати, але мусить. <clears throat> Так, ставимо сюди коробку, щоб було видно. І тепер дивимось, так, що нам дає гра ця. Так, ми бачимо, по-перше, купу тайлів. Так. Маленька ремарочка, до речі, зроблю, поки не забув. В мене, як тільки ця гра вийшла, а вона вийшла у 2023 році, зараз я перевірю на всяк випадок, чи правильно я сказав. Вона вийшла у 2022 навіть році, тому що я її придбав у 2023 році, так, на початку. І ця гра вийшла в багатьох мовах, але без української мови. Я її придбав, замовив з Польщі англійською мовою, тому в мене вже був досвід гри в цю гру. Я знаю загально, що до чого, може вже щось встиг підзабути, оскільки давно не грали, теж поясню чому. Але зараз для мене особисто це буде не стільки огляд, скільки порівняння того, що було в кікстартерній коробці, коробках, і з тим, що зараз у нас є в рітейловій коробці. Так, продовжимо. У нас є токени монстрів, те, що я бачу, токени для гравців. І це треба буде скоро видавлювати. Для мене, як завжди, це буде окремий ритуал. Це ми дістаємо, кладемо. Далі в нас є книга правил. Вже я бачу, поліграфія, здається, така сама, як і у оригінальному накладі, тобто дуже якісно. Все заверстано так, як треба, в стилі Awaken Realms. Мені завжди, буду повторювати, подобається подача правил саме Awaken Realms, оскільки вони структуровано одразу з практичним засвоєнням занурюють гру, таким чином тобі там не треба дуже довго часу і ламати голову, як почати, і як почати правильно. Ну, ви розумієте, про що я. Так, дістаємо далі. У нас тут багато різного паперового контенту. Зараз я подумаю, можливо, сюди її поки покладу, оскільки в нас тут ціла купа цікавих штук. Це в нас книга корабля. Як я і сказав, на фазі розвитку <clears throat> корабля ми будемо його прокачувати, ми будемо його апгрейджувати. Так само ми будемо апгрейджувати своїх персонажів, наймати нових, які можна буде грати. Так, це в нас такі файлики для того, щоб ми будемо туди вкладати картки з нашим розвитком. І, власне, у нас є місток, зоряна мапа, корабельні приміщення, науково-дослідна лабораторія і т.д., і т.д., і т.д., різні відсіки корабля. <clears throat> Під кожний у нас буде такий файлик, який буде нам фіксувати <clears throat> якийсь розвиток того чи іншого відсіку. Так, далі. У нас є безпосередньо три таких великих планшети кораблів. Це тут він буде розкачуватись. Бабка, Космічний рейнджер та Фаустшлаг. Те, що у нас тут є. Так, далі ми дивимося, це бортовий журнал. Ну, насправді, я згоден, що цей матеріал повинен тут бути, оскільки має бути все, скажімо так, в одному місці в твердому вигляді, не в цифровому, але ось цими книжками ми не сильно, журнал операцій, <clears throat> бортовий журнал, ми не сильно користувались, оскільки є веб-додаток, ви можете скачати, відкрити, точніше, його просто через браузер. І цей веб-додаток, він копіює цей бортовий журнал, тільки робить процес ходіння між його параграфами, як тут у нас є між його записами, дуже швидким. Оскільки там просто вводиш номер запису, він тобі його відкриває. Якщо це якась <clears throat> важлива якась віха в сюжетному розвитку, то там ще буде озвучка, там ще буде якась начітка голосом. Тому дуже раджу, якщо у вас є планшет або просто на комп'ютері, відкриваєте, і ці дві книжечки вам вже не знадобляться. Так, що в нас тут? Далі в нас іде тут комікс. Ex Fortitude Veritas. Угу. Власне, тут занурення трошечки в лор того, що нас очікуватиме. Цікаво, цікаво, добре. Це приємно мати. Мапи систем. Теж дуже важлива книжка. Ось ми бачимо, це буде, власне, наші подорожі. Ми будемо подорожувати з однієї в іншу систему. В кожній будуть планети, на планетах будуть певні квести, які нам треба буде швидко або не дуже швидко виконувати. Ну, власне, продовжувати місії. Так, тут у нас є секретний конверт. В секретному конверті є певна секретна інформація, і нам тут сказано не відкривати його до вказівки. Тобто десь колись нам скажуть відкрити секретний конверт. Нехай буде. <clears throat> Далі в нас є планетопедія. Це, мабуть, наша головна мапа, де ми будемо рухатись. Тому що планетопедія – це, до речі, знову ж таки, гарно надрукований така книжечка, де в нас є кожна планета, де ми будемо досліджувати певні завдання. Тобто система, планета, на кожній планеті завдання, які відображені у планетопедії.
Так, гарно, да, дуже гарно виглядає все. Чудово. Що в нас тут далі є? Це в нас сюди буде потрібно вставити ці аркуші. Тут перебивочні аркуші для різних відсіків. Цим я займусь трошечки пізніше. Так, супер. Це в нас книга корабля. Дивимось далі, що в нас є. Різні поролоночки. Так, це в нас планшети гравців. Ну, насправді, планшети гравців в даному випадку мені теж не будуть сильно потрібні. Їх тут 4 штуки: безпека, наука, інженерія та розвідка. А чому вони мені не будуть потрібні? Оскільки в мене є спеціальні неопренові такі мати, які дублюють ці планшети, і на них більш зручно грати. Але, знову ж таки, дуже якісно зроблені, дуже така щільний картон, і вони дуже довго зможуть вам прослужити. Так, дивимось далі. Знімаємо перший шар. Тут, власне, ті мініатюри, про які я казав, тобто це те ось, куди мої ручки долізли, я замінив на сандропові мініатюри. В базовому наборі вони будуть іти сірими, звичайними, але, як завжди, можна швидко і нескладно самому зробити з них ось щось подібне, якогось такого кольору. Або кольору, або відтінку. Так, тут мініатюри, да, до речі, треба сказати, що якість мініатюр Awaken Realms — це завжди топ, тому тут дуже класні мініатюри. Хто упарується по ним, хто любить саме ігри і за елементу з цих їх мініатюр, різних додаткових елементів, вам дуже-дуже сподобається. Так, дивимось. Зараз у нас в коробці є <clears throat> окремі такі коробочки. Я зараз дістану кілька з них. Давайте ми дістанемо. Раз, два. Ну, вони насправді теж не будуть мною використовуватися, оскільки це такі коробочки для зберігання карт гравців, колод гравців. І в мене є такі суперкруті кейси. Я якось зроблю окремий огляд на те, що в мене є по Вангарду. У мене є класні теж 3D надруковані кейси, де зберігаються ці картки. Це теж воно йшло в кікстартерному накладі. Так, дістаємо. До речі, дуже зручна організація простору. Просто, але ефективно. <clears throat> У нас є 4 основні секції знизу коробки, де в нас є ось секція під різні кубики, яких тут дуже багато, до слова, можете побачити кількість цих кубиків. Так.
Різні кольори, це будуть кубики під різні типи дій. Далі в нас є підставочки під ось ці жетони. До речі, так само жетони насправді я не буду використовувати, оскільки в мене є доповнення з мініатюрами, яке дублює всі ці жетони. Так, у нас є підставки під гравців. Добре, тут у нас великі картки є. Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, тут у нас так картки кораблів є, тут у нас є картки з шпаргалками, з підказками по тому, що робити протягом раундів грі. От, і інші корисні картки. Так, дивимось далі. А тут далі в нас вже просто дві великі секції. Секція А і секція Б. Давайте кудись це поставимо. В кожній з цій секції теж дуже багато карток. Як було сказано, в грі близько 1200 карток. Я вам скажу, що це був той ще квест розпакетувати з оригінальної англійської гри. І потім це все діло треба буде одягти в цю українську гру. Там дуже багато пакетиків. Але нічого, мені дуже подобається цей процес, тому я від нього ще раз кайфану. Так, повертаємось. Два блоки А та Б, це теж розділено для зручності. Потім у грі ви дізнаєтесь, чому саме такий йде розподіл. Є картки маленькі. У нас були картки дуже великі, є картки дуже маленькі, є картки середні. І є картки ще в нас тут квадратного формату. Значить, маленькі картки, там в нас є різні дослідження, там в нас є теж стартова ігрова колода і якісь ще там 4 чи 5 видів. Дуже багато з таких стандартних карток – це наші місії, це картки персонажів, особисті файли. Дуже-дуже-дуже багато всього. Далі в нас є ось, власне, квадратні картки, це в нас різні інвентар, equipment, тобто це броня, зброя і так далі, все, що ви зможете знайти протягом гри. Також у нас є спеціальні пакетики з надрукованими на них іконками. Ці пакетики будуть розподілені між гравцями, будуть кластися в коробки з картами гравців, тому що певні картки вони будуть прокачуватись, і тоді він, відповідно, кладеться ось в такий пакетик, де вже надруковано те, як він прокачався, що є дуже зручно і прикольно. А далі в нас є десь тут такі розподільники-інтераптори, які будуть Ось, наприклад, це, якщо я не помиляюсь, так, вони будуть допомагати зручно розділяти картки за їх типами в цьому органайзері. За що теж, до речі, великий респект, тому що, ну, це для мене, я вже думав, що буде все складно, але дуже все швидко згадалось. Знову ж таки, ось є в нас окремі інтераптори, все це діло розподіляється, і коли ти починаєш або продовжуєш гру, все достатньо круто можна згадати і продовжити або там почати нову місію. От, якщо дуже коротко, то це все наше відкриття. Ви побачили, що в нас є всередині цієї чудової коробки з класною поліграфією, з чудовим артом. А тепер в нас, в українців, є набагато більша можливість, більша з точки зору аудиторії, зіграти в цю гру повноцінно, тому що так, ми грали в цю гру з компанією, були певні моменти в тому, що дуже багато тексту, багато художнього тексту, і для когось це може стати проблемою. І тому зараз я знаю, що більша кількість людей з мого оточення залюбки захочуть доєднатися до проходження цієї кампанії. І, можливо, потім ще додаткових кампаній, які, до слова, в мене теж є, але англійською мовою, ну це вже будемо дивитись. І це означає, що мовний бар'єр подолано і можна грати в цю круту сюжетну кооперативну гру. Тож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково задонатьте 5-10, скільки ваша душа зараз може дозволити це зробити на той збір на злюк бобрів, який закріплено знизу. І обов'язково поділіться вашим досвідом, можливо, у вас вже є якісь поради для новачків, які точно треба врахувати, коли ви купили вже собі гру і коли хочете розкласти. Можливо, я зроблю окреме відео під початок, можливо, яке буде описувати початок гри, сетап гри. Подивимось, можливо, якщо це відео набере дуже багато переглядів, можливо, я зроблю це. Тож, культивуйте любов до настільних ігор, грайте в круті настілки та побачимось у новому відео. До зустрічі!